Тетяна Федорівна – пенсіонерка і завсідниця бібліотеки. 43 роки жінка працювала вчителькою російської мови та літератури. Нині її вподобання змінилися.
Цікавить щось українське автора, українського автора, можливо, який твір, роман чи повість.
Я б рекомендувала вам звернутися. У нас така виставочка, знайомтесь, сучасна українська література.
Так. Що я ще не читала. Я вже багато читала, але
Дуже цікава книга «Життя українки досліджується від народу, він залишився.
Обрала Тетяна Федорівна твір Володимира Лиса «Соло для Соломії». Читаючи, вона намагається відволіктися від новин про російсько-українську війну.
більше читала художні книжки з російською мовою. Але останнім часом, ви знаєте, хочу тільки українську. Бо я бачу, що українському народу дорого дістається оця незалежність. Відключитись майже не виходить. Майже не виходить. Дуже глибокі рани нам нанесли. Забути це дуже важко, дуже важко. Надто дорога ціна заплачена.
Працювали бібліотеки міста з першого дня повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації, а от поновили обслуговування читачів із поточного понеділка. Уперше до цієї філії прийшла студентка Катерина.
Я тут вперше. Я дізналась про цю бібліотеку від свого батька. Він мені сказав, що ти ж полюбила читати. Чому б ні? Тут знаходиться бібліотека напроти твого дому. Сходи, подивись, може, візьмеш щось, обереш. Зараз у мене такий настрій, що хочеться почитати щось із зарубіжної класики.
Якщо раніше переважна більшість брала книги або на російській мові, або російських авторів, вони у нас виставлені, ось можете подивитися ось прямо і там праворуч, то зараз вони не хочуть авторів цих читати принципово. Бо говорять, що те, що завдала наша сестра в лапках, ніж у спину, цього не можна пробачити.
Саме в цій бібліотеці місяць тому через вибухову хвилю повибивало вікна.
Силами ЖЕКу «Суменергоцентраль», який обслуговує саме цей будинок, силами наших працівників ми зробили те, що на даний час, але ми надалі працюємо, ми трішечки удосконалимо його до моменту, коли ми зможемо вже оновити повністю.
У Сумській територіальній громаді працює 21 бібліотечна філія. Усі вони відчинені для читачів.
Читачі звертаються як за літературою, Так можуть і зайти просто поговорити. Так що ми не тільки як бібліотекарі працюємо, як і психологи. Дуже багато працівників у нас займається волонтерством. Це і плетіння сіток, і допомога в приготуванні їжі, і плетіння шкарпеток. І на даний час ми готуємо на Польщу нашим діткам літературу, збираємо і будемо направляти допомогу таку.
Нині бібліотеки міста працюють з 10 до 14 години.